Аварія сталася о 10 ранку у селі Журавне, ось на цьому залізничному переїзді. Дизель-потяг сполученням Вінниця-Хмельницький протаранив лісовоз, який саме опинився на коліях. Часу загальмувати у машиніста потяга просто не було, тому локомотив протягнув автомобіль ще понад 200 метрів залізницею.
Поки потяг зупинявся, штовхаючи поперед себе понівечену вантажівку, спалахнула пожежа. Гасити її прибули рятувальники з трьох найближчих районів.
Внаслідок удару і того, що автомобіль було притягнуто потягом певну відстань, сталося загорання локомотивного вагону. Оперативно було пожежу ліквідовано.
Удар локомотива прийшовся на кабіну ЗІЛа. Там водій та ще двоє пасажирів. Шансів вижити у них не було жодних. Усі загиблі молоді люди, їм було 31, 32 та 39 років.
Не может среагировать на препятствие резко.
В одного з них залишилося троє неповнолітніх дітей.
Зараз із родичами потерпілих працюють психологи, їм надається відповідна допомога.
Машиніст локомотиву та його помічник отримали сильні опіки. Обох доправили до лікарні у Хмільник. Це за 10 кілометрів від місця аварії. Чоловіки у реанімації.
На 30 і 60% опіки. Обличчя, руки і ноги. Ну, горло, якби бо вогнем дихали, і гази, які воспламенялися на цьому.
Стан дещо стабілізований, однак приєднуються нові ускладнення, опіки дихальних шляхів, отруєння, наслідки отруєння. Ще не закінчило охолодження всіх опікових поверхностей, вливання величезних кількостей рідини, противошокова терапія, обезболюючі. Відомості, ну, розказують, що машину бачили, але сигналили, тормозили.
Залізничною колією, де сталася аварія, поїзди курсують нечасто, тому переїзд був обладнаний лише попереджувальним знаком. Ані світлофору, ані шлагбауму тут не встановили. Та водій лісовозу добре знав цю дорогу і мав би бути уважним, кажуть селяни.
А що тут не обладнане? От що і знаки стоять, і вони сільські, і вони знають, що тут переїзд. Це якби чужа якась людина їхала, от не знала, летіла. Щось, бачите, яка відомість. Це ж все видно, то ж тормози, ось оце ж поїзд величезний, їде поїзд. І ні один із трьох не побачили.
Односельчанка загиблих розповідає, перед самою трагедією бачила той лісовоз, він стояв за два десятки метрів від переїзду. Чому рушив просто під потяг, не розуміє.
Вони стояли машиною тут.
А потім поїхали.
А потім поїзд їде, і вони їдуть.
Водій працював у приватного підприємця. Вранці їхав із села до лісу. Бути на підпитку не міг.
Вони ніколи я не бачив, якщо навіть не той, то той, но тверезі їздили за кермом. В селі патрулювала ДПС Літинського району. Відповідно, У нас це часто і ніхто не вживав за кермом.
Поліція вже почала розслідувати трагічний випадок на переїзді. Та притягувати до відповідальності тепер все одно нікого.
Наразі проводяться слідчі дії для встановлення всіх причин і обставин цієї події.
Під час аварії у дизелі перебувало зо три десятки пасажирів. На щастя, ніхто з них не постраждав. Усіх зняли з потяга та доправили до найближчого райцентру. За кілька годин рятувальники та працівники залізниці звільнили колію від понівеченого транспорту та відновили рух.